Час новин на одинадцятому каналі. Ми продовжуємо висвітлювати події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Гатили з важкої артилерії, балістичними ракетами та дронами камікадзе. Масована атака на Дніпропетровщину. Наші сили протиповітряної оборони збили всі вісім ворожих безпілотників. У Кривому Розі окупанти поцілили в підприємство, а Нікопольщину з важкої артилерії обстріляли сім разів. Більше подробиць про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, в нашому сюжеті.
двадцять друга година. Мешканці області чують звуки безпілотників. Росіяни намагалися атакувати Дніпропетровщину дронами камікадзе. Та захисники повітряного командування «Схід» збили всі вісім безпілотників.
Просто пи***ц. И сейчас бахнет тут.
Вночі з градів та важкої артилерії близько семи разів окупанти обстріляли Нікопольщину, гатили по Марганецькій громаді. На щастя, люди не постраждали та обійшлося без суттєвих руйнувань. Під ворожий вогонь потрапив і сам Нікополь.
У місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Цей магазин вночі також намагались денацифікувати росіяни. Крамницю довелось закрити. Людям лишається підраховувати збитки після гучної ночі.
Из-за них я э, лишилась работы, потому что магазин, в котором я работала, уже трижды получил удары. Наша будівля, фасад весь у- уничтожен, все полностью окна, здесь у нас восемь окон и два входа, все полностью изуродовано.
У Кривому Розі вчора надвечір росіяни поцілили по промисловому підприємству. Постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Його з опіками доправили до лікарні. На підприємстві є руйнування.
Попередньо балістичні ракети, час підльоту яких лічені хвилини, тому з ними дуже складно працювати П П О. Є дуже значні руйнування. Задіяно та працюють всі необхідні служби.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без ворожих атак. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Як мінімум до березня українці мають бути готовими до відключень світла, повідомляють у компанії «Ясно». За словами гендиректора Сергія Коваленка, поки рано говорити про повернення до стабілізаційних графіків відключення.
Я вважаю, що швидше за все, за все в цьому режиму відключень ми будемо, ми будемо жити до кінця березня, початку, ну, початку квітня. Вся система готується до найскладнішого сценарію. Я вважаю, що ми пройдемо цей проміжок часу і дуже, ну, там вже в квітні цієї проблеми там великої не, ну, не буде.
І сьогодні знову екстрені відключення світла у Дніпрі та області. Стабілізаційні графіки, складені раніше, не діють. Про це повідомляє ДТЕК і вкотре закликає набратися терпіння. Фахівці радять тримати зарядженими мобільні телефони та павербанки, мати запаси води і максимально економити електроенергію. Росія намагається виграти час і знову піти в наступ навесні. Така думка генсека НАТО. Спокійніша фаза конфлікту дозволить окупантам перегрупуватися та відновити сили. Тим часом за минулу добу ворог обстріляв шістнадцять населених пунктів у Донецькій області, а на Харківщині через росіян загинула жінка. Поранення отримав чоловік, він госпіталізований. Більше про ситуацію на фронті далі в нашому сюжеті.
За останню добу наша авіація завдала двадцять два удари по районах скупчення окупантів, їхньої зброї та техніки. Також за ніч українські воїни збили чотирнадцять шахідів, один «Орлан» та ще два безпілотники нез'ясованого типу.
За минулу добу наші воїни збили чотирнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість», один Б П Л А «Орлан десять» та ще два ворожих безпілотники, тип яких уточнюється.
Вночі окупанти атакували дві громади Запорізького району. В одному із сіл зруйновано два будинки, ще вісім отримали пошкодження. Попередньо відомо про трьох поранених, в тому числі дівчину п'ятнадцяти років.
Від російських ракет постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міст Краматорськ, Кривий Ріг, а також село Степне Запорізької області.
На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник намагається вести наступальні дії. За минулу добу обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали п'ятнадцять населених пунктів. Бахмут – одна з найгарячіших точок на фронті. Та попри небезпеку, українські військові та волонтери намагаються максимально допомагати жителям цих територій.
Їдемо роздавати гуманітарку. Доброго.
Під обстрілами окупантів і Харківщина. У Куп'янську внаслідок артилерійських ударів частково зруйнована будівля ліцею та вибиті вікна. А у Вовчанській громаді через обстріл росіян загинула сорокатрирічна жінка. Також поранення отримав п'ятдесятирічний чоловік. Він госпіталізований у важкому стані. Не залишають у спокої окупанти й Донецьку область. Так учора під Краматорськом росіяни завдали удару по пункту незламності, який був розташований у школі селища Малотаранівка. Будівля суттєво пошкоджена.
шістнадцять людей загинули внаслідок Д Т П на трасі між окупованим Шахтарськом та Торезом. Вантажівка російських окупантів буквально розчавила маршрутку. Попередньо усі пасажири мікроавтобуса загинули. Загарбники також масово вивозять дітей із Луганської області в Чечню для начебто патріотичного виховання. Подібних випадків уже понад сотня.
На жаль, ми всі бачили навіть підлітків, яких перевезли в Чечню, і чим Кадиров дуже там пишався, що от в нього є молоде покоління українців, які він особисто підготує, і ми розуміємо, для чого він буде цих підлітків готувати.
А у Новій Каховці на Херсонщині ворожа армія масово розграбовує будинки українців.
Окупанти вже пограбували все комунальне майно, вже вивезли практично весь автомобільний транспорт. Вони спочатку почали грабувати автопідприємства, тобто автобуси великі.
А у Харківській області батько і син, які воюють у лавах Держприкордонслужби, дозволили Збройним силам України знищити їхній будинок, адже там розміщувався штаб окупантів. Світлини українців вже облетіли всі соцмережі. Андрій Нікольський, Валерія Малихина, новини одинадцятого каналу.
Досить прославляти російсько-радянських діячів. У Дніпрі з вулиць прибирають пам'ятники Пушкіну, Горькому та Лермонтову. Вже найближчим часом постаменти перенесуть на територію комунального підприємства «Зооконтроль». Що не так із цими двома письменниками та науковцем? Ми запитали громадських активістів та істориків та дізналися думку дніпрян, чи підтримують вони демонтаж. Всі подробиці далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Ці пам'ятники, вони возвеличують Росію, вони створюють простір, до якого тягнуться росіяни.
Це Ганна Счасна, дніпровська активістка, яка протягом декількох років боролася за демонтаж пам'ятників російським діячам у соцмережах, виходила на пікети. Любителі ліричної поезії Пушкіна, увага! Жінка цитує його поему «Кавказький пленник».
Все русскому мечу подвластно. Поникни снежною главой, смирись, Кавказ, идет Ермолов. Єрмолов – це був генерал, який жорстоко подавляв спротив грузин під час поневолення Грузії і Кавказу. Єрмолов – це сучасний Суровікін, який зараз хоче знищити всю Україну. Так от його оспівував Пушкін.
Пушкін не тільки виправдовував загарбницькі війни Росії, українців ще й не визнавав як націю, а називав малоросами. Під час зйомок сюжету у нас розгоряється дискусія із перехожим. Спочатку він наголошує на важливості творів поета,
З самого дитинства вивча, вивчали твори Пушкіна.
потім апелює до важливості його імені для навігації містом.
Всі цей проспект знають як проспект Пушкіна.
Е, Тому, ну, як пам'ять.
Нагадуємо йому, що наративи творів автора – елемент багатовікової російської пропаганди, і чоловік змінює думку.
Якщо наразі це буде як елемент пропаганди, що буде негативно впливати на Україну, то я думаю, що його <laughs> лучше демонтувати.
Проспект Яворницького. Тут ще один пам'ятник, що потрапив у чергу на демонтаж. А ось це відомий російсько-радянський письменник, який товаришував із Леніним, був прихильником Сталіна, а ще Горькому приписують українофобні висловлювання. Зокрема, той назвав нашу мову непотрібним наречієм. Чи варто демонтувати пам'ятник, думки містян різняться.
Причем здесь памятник политики? И сейчас надо заниматься тем, чтобы освободить нашу страну, и все.
Я не могу то забыть, чего у меня учили в школе. Памятники, какие бы они ни были, это святое.
Мені що є, що немає. Оце.
Ну, пам'ятник хороший, жалко його зносить. <laughs> Зробив, може, добре для радянських часів, а для наших на даний час нічого доброго нема.
Горький тут точно зайвий. Він працював на радянську владу як міг.
Треба зносити його, Пушкіна, все це треба знімати, зносити цих пам'ятників. Це як <clears throat> місце скупчення ідей проросійських.
І ще один постамент, який планують прибрати на тому ж проспекті російському науковцю Ломоносову. Історики кажуть, це сакральне місце. Саме на цьому постаменті з херсонського граніту трохи більше ста років тому стояв пам'ятник Катерині Другій.
Простояла Катерина тут дуже недовго, тому що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей прекрасний місцевий п'єдестал, він був порожній. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на цьому місці з'явився він, Михайло Ломоносов.
В ес ер ес ер був справжній тренд ставити Ломоносових біля університетів. В радянській системі ідеологічного впливу науковець мав велике значення, бо саме з ним пов'язують початок російської науки. От тільки знання, якими так пишалися росіяни, насправді були здобуті вченим у Західній Європі.
Бо росіяни майстри підроблювати документи і творити з людини, особливо померлої, ту форму, яка їм потрібна для конкретної сьогоднішньої задачі. Ініціатива встановлення Ломоносова – це дещо провінційне бажання відповідати високим нормам науки у розумінні не науковців, а бюрократів на місцях.
Громадські активісти твердять, краще було б на місці Пушкіна, Горького чи Ломоносова встановити пам'ятники українським діячам.
Леся Українка, Олена Теліга, Іван Франко. Ви всі знаєте ці імена. Жодного пам'ятника в місті Дніпро, окрім Шевченка, ми не маємо.
У мерії ж повідомили, демонтаж почнеться вже найближчим часом. Пам'ятники російсько-радянським діячам перемістять до ка пе «Зооконтроль». Мовляв, там вони будуть ціліші. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Одягають найтепліші речі та гріються газом. У Дніпрі мешканці однієї з п'яти поверхівок замерзають у власних квартирах. Опалення в домівках людей зникло після блекауту. По допомогу зверталися до різних інстанцій та безрезультатно. Втім, причину, чому відсутнє тепло, таки знайшли. Коли потеплішають батареї в квартирах людей, дізнавалася Софія Куценко.
У квартирі Віри Венедиктівни вже другий тиждень температура повітря не підіймається вище чотирнадцяти градусів. Жінка з хворим чоловіком буквально замерзають вдома. Теплий одяг зігріває ненадовго, тож інколи пенсіонерка вдається до ризикованих дій.
Муж у меня лежачий, не ходячий, больной. Поэтому шубы, пальто, одеяло, все на нем. Иногда включаем газ на кухне. Но можно же и угореть. Периодически включила, подогрела, потому что дед вообще ледяной.
Холодні батареї в кожній квартирі цієї п'ятиповерхівки. Опалення, кажуть люди, зникло одразу після блекауту.
С того момента у нас холодные батареи. Самое главное, что мы пытались по стояку спускать воду. Вода идет такая же самая холодная. То есть не продавливает горячая вода, это самое, не поднимается наверх. Почему, мы не знаем.
При цьому, запевняють мешканці, тепло на будинок надходить, про це свідчать показники на лічильниках в підвалі.
Вот манометры верхний показывает сорок шесть, нижний показывает, показывает восемнадцать градусов.
Люди припускають, причина в комунікаціях, якими опікується їхній балансоутримувач. Неодноразово викликали аварійку, але проблема все одно залишилась.
Они приехали буквально на одну минуту и дали мне письменный ответ о том, что нет перепада э, тиску между подачей та э, отдачей. Либо там завоздушивание, либо пробки, либо э, нет циркуляции.
По допомогу мешканці зверталися до різних інстанцій. Врешті корінь проблеми знайшли. Виявляється, через перепад напруги був пошкоджений електрокабель на теплорозподільчому пункті. Тепер відновлювальними роботами займається теплоенерго.
Были проведены ремонтные работы, и со вчерашнего дня Т Р П в работе, но еще необходимы наладочные работы по приему тепла уже в самих домах. Чем сейчас мы и занимаемся совместно с балансодержателем дома.
Теплопостачання в будинку обіцяють відновити вже сьогодні. Софія Куценко, Олег Одринський, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Про роботу центрів з надання адмінпослуг після масованих атак на енергетичні об'єкти області поговоримо сьогодні з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю.
Дніпропетровщина два тижні вже долає наслідки енергетичної атаки. Як вдається працювати ЦНАПам при відсутності живлення, наприклад?
Знаєте, ну тут у нас велика вдячність розпирає від того, що роблять наші адміністратори ЦНАПів, тому що На сьогодні ми не змінили графік прийому відвідувачів, всі ЦНАПи працюють як і потрібно, да. Незважаючи на аварійне відключення, незважаючи на тимчасові обмеження да, постачання електроенергії, всі адміністратори виходять на роботу, і навіть за відсутності світла вони роблять неможливе, вони записують на папірці дані відвідувачів, да, а потім, коли з'являється світло, це може бути вночі, вони переносять це в єдиний реєстр, що в них є. Тобто на сьогодні у нас, на жаль, тільки двадцять відсотків ЦНАПів забезпечені автономними генераторами живлення, але громади працюють над тим, щоб забезпечити це до ста відсотків. Так, деякі ЦНАПи під'єднані до альтернативних джерел живлення, що були наявні на територіях. І ми намагаємося зробити все, щоб всі наші відвідувачі всіх наших ЦНАПів, да, вони не відчували на собі якусь унеможливлення отримання будь, ну, тієї чи іншої послуги. Були деякі відключення реєстрів, да, з приводу того, що вони, ці послуги надаються централізовано, да, через Київ або через центральні канали телекомунікаційні. Таким чином, деякі реєстри були тимчасово призупинені, але вже відновлені, і на сьогодні, в принципі, всі послуги надаються.
Які послуги можна отримати онлайн і як діє Дія а, при проблемах з інтернетом?
Ну, тут треба розуміти, що у людей, якщо немає доступу до інтернету, то у них не буде доступу до онлайн-платформи Дії.
Застосунок Дія.
Да? Таким чином, їм краще звернутися офлайн до центру надання адмінпослуг за місцем свого мешкання, да, або до сусіднього громади, отримати там послугу таку, ну, ту, що вони хочуть. А за наявності інтернету, то всі послуги, що є на порталі Дія, да, будь-яка, які доступні на сьогодні, вони, ну, відкриті для громадян, вони можуть користуватися. Також ті послуги, що доступні із застосунку Дія, да, отримання різноманітних довідок та сплата там штрафів, да, та інші можливості. До речі, от, починає наращувати попит нова послуга, да, це витяг з місця реєстрації громадянина, да, тому що наші громади переносять свої дані з реєстрів виборців та тих карток, що у них є паперові, в єдиний реєстр територіальної громади, да, який об'єднується з єдиним реєстром Державної міграційної служби. І таким чином вже люди, да, можуть через застосунок Дія вже підтягувати собі цю довідку, завантажувати її офлайн в форматі пі ді еф і потім пред'являти за вимогою там, де їм це буде потрібно. То це дуже така корисна послуга, яка працює от без відсутності інтернету, якщо ви за наявності інтернету завантажили його у вигляді пі ді еф-файлу собі на ваш мобільний пристрій.
Отже, алгоритм дій вже напрацьований на випадок чергової ворожої атаки.
Співпрацюємо з мобільними операторами для того, щоб вони по громадах об'єднувалися з територіальними громадами і підключали свої обладнання, свої сайти, що розташуються саме в громадах, да, для резервних або альтернативних джерел живлення, які є в громадах, да, заключали з ними додаткові угоди, щоб дало можливість нашим же ЦНАПам і цим мешканцям, що мешкають в тих чи інших громадах, за допомогою мобільного зв'язку все ж таки бути на зв'язку. От, також ми просимо громади більш активно співпрацювати з міжнародними донорами, да, для того, щоб шукати можливості закупівлі для своїх громад генеруючих потужностей, да, і обладнати всі ЦНАПи Всі пункти незламності, да, де є зв'язок, да, в тому, в тому числі Starlink.
Старлінками в тому числі.
Наразі от ми працюємо над деякі, декількома алгоритмами, які хочемо впровадити з нашими громадами для того, щоб ви могли самі за свої кошти, да, купляти собі комплекти супутникового зв'язку Starlink та обладнати їми всі ЦНАПи та пункти незламності для взагалі унеможливлення будь-яких перебіїв в роботі по наданню адмінпослуг.
Якщо підсумувати рік, кількість послуг на сьогоднішній день в цілому і скільки їх було торік, наприклад?
Нам дуже приємно, що, незважаючи на такі складні обставини, що є в державі, ми виконуємо наші показники. У нас, крім однієї громади, всі громади з населенням більше десяти тисяч відкрили вже ЦНАПи. Ми сподіваємося, що остання громада до кінця року спромогнеться і все ж таки відкриє у себе ЦНАПи.
Одна залишилась.
Одна осталася, залишилася одна громада, у нас сорок шість громад, сорок п'ять ЦНАПів в сорока шести громадах.
Це маленька якась громада залишилась, да?
Да, малень, ну, малень, громада з населенням більше десяти тисяч.
Вона...
Тобто цього, цього року вони, згідно з чинного законодавства, зобов'язані відкрити ЦНАП. І ми сподіваємося, що до кінця року вони встигнуть провести сесію, відкрити ЦНАП. І на наступний рік у нас залишається п'ятнадцять ЦНАПів ще відкрити в нашій області. Таким чином у нас всі будуть забезпечені центром надання адміністративних послуг. На сьогодні у нас їх вже на сьогодні сто дев'яносто дві точки.
Дякую вам, пане Іване. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Іваном Начовним, заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Говорили про роботу ЦНАПів в умовах військового стану та енергетичної кризи. Ну а більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Близько тисячі постанов про перевищення швидкісного режиму щомісяця складають патрульні Дніпра. На початку повномасштабного вторгнення, кажуть в поліції, кількість порушників, а відтак і аварій значно зменшилась. А от з літа дніпровські автомобілісти буквально літають дорогами і нерідко створюють Д Т П. Як у місті борються з порушниками швидкісного режиму, про це далі.
Лише за минулий тиждень у Дніпрі понад сто двадцять дорожньо-транспортних пригод. Майже половина аварій, що стаються у місті, спричинені перевищенням допустимої швидкості водіями. У місті це п'ятдесят кілометрів на годину.
Офигеть. Просто трэш.
Виявляють порушників за допомогою вже відомого українським автовласникам «Трукаму». Це радар, що фіксує швидкість руху на відстані понад тисячу метрів і робить відеозапис порушення.
Патрульні стоять з цим приладом на складних участках дороги та в місцях підвищеної загрози виникнення Д Т П. Порушення виявляємо весь час, хоча і на ділянках дороги, де ми стоїмо, стоять відповідні дорожні знаки, що ведеться фото-відеофіксація.
Проходить не більше хвилини, і патрульні зупиняють першого порушника. Радар фіксує сімдесят вісім кілометрів на годину. Водій виправдовується. Перевищення невелике, тож взагалі не помітив, що їде швидше дозволеного.
Ну, семьдесят восемь километров в час — это, как я считаю, очень маленькая скорость для меня. Ну, я не замечаю таких. Я, для меня это что пятьдесят, что семьдесят, разницы вообще нет. Ну, если бы ехал на пять километров меньше, то это в пределах допустимого было бы. А так, э, а так штраф.
Ще п'ять хвилин трукам показує вісімдесят шість кілометрів. Патрульні зупиняють ще одну автівку. Жінка за кермом каже, щодня їздить цим автошляхом, адже мешкає неподалік.
Знаю і бачу, ну я кожного дня туди.
Правила знає, знаки бачить і зазвичай не порушує.
Я знаю правила, <laughs> я знаю, що так не можна, я просто замислилась, щось про щось думала і ну, винувата.
За перевищення швидкості на понад двадцять кілометрів на водіїв чекає штраф у триста сорок гривень. Якщо ж перевищують на понад п'ятдесят, викласти доведеться у десятеро більше – три тисячі чотириста. Та автокласників Дніпра це не зупиняє. Щомісяця патрульні складають близько тисячі протоколів.
Саме більше порушень йде в час пік. В основному, да, кажуть, що я поспішав. Да. Ну, там, то, то на роботу треба, то ще куди-то треба. Якби. Ну, аргументують, що поспішають.
Навіть повномасштабна війна, кажуть правоохоронці, не зробила водіїв більш сумлінними.
Перші два-три місяці так було менше і Д Т П, було менше і правопорушень. То якщо з приходом літа, то можна сказати, що ми повернулися до тих показників, а іноді навіть перебільшувати, перебільшували їх, тому кількість як правопорушень, так і Д Т П, в принципі, повернулася на довоєнний час.
Зараз їздити швидко особливо небезпечно. Сутеніє рано, а через удари по енергетичній системі більшість автошляхів взагалі не освітлені. Валерія Бовша, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого телеканалу.
Найближчі два тижні у Кам'янському планують збільшити кількість пунктів незламності. Також там триває робота з буріння свердловин. До кінця року їх буде вже двадцять дві. В січні облаштують ще шість. Очільник Кам'янського разом із головою районної військової адміністрації перевірили, на якому етапі наразі роботи.
Всього найближчий час в місті буде працювати двадцять один пункт незламності. Ми перевіряємо, щоб тут були дизель-генератори, запас паливно-мастильних матеріалів, щоб були розетки, були міста, де люди можуть знаходитись.
Подивилися роботу діючих уже дев'яти цих пунктів. Дійсно, вони на сьогодні обладнані всім необхідним для того, щоб люди відчули і змогли отримати всю ту необхідну допомогу в разі повного відключення електроенергії.
Радянська символіка на пошкодженій від ракетного удару башті на робочій демонтована. Тепер на місці зірки український тризуб. Він заввишки метр двадцять і важить майже дев'яносто кілограмів. Таку зірку планують прибрати і на будинку-близнюку, що навпроти.
Перше видання творів Григорія Сковороди арабською мовою вийшло у Лівані. Презентація книги відбудеться завтра у столиці країни Бейруті, а у Вашингтоні встановили пам'ятник Сковороді. Його на замовлення українців в Америці створив скульптор Марк Роудс, який перейнявся ідеями філософа. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. Температура вдень буде плюс один, вночі мінус три, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Ну і наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.